Нервова система людини. Будова нервової системи та її значення. Відділи нервової системи. За анатомічним принципом нервова система людини поділяється на центральну та периферичну. Як ми можемо зображ... побачити на малюнку. Центральна – це головний мозок і спинний мозок, периферичні – це відростки нервів. Центральна нервова система включає головний мозок, спинний мозок, а периферична – нерви, нервові вузли та нервові закінчення. Нервова тканина. Нервова система контролює, координує і регулює згоджену роботу усіх систем органів, підтримує сталість складу його внутрішнього середовища. За участі нервової системи здійснюється зв'язок організму з зовнішнім середовищем. Нервова тканина. Нервова система утворена нервовою тканиною, яка складається з нервових клітин, нейронів і дрібних клітин-супутників, яких близько у десять разів більше, ніж нейронів. Нейрони забезпечують основну функцію нервової системи – передачу, переробку і зберігання інформації. Нервові імпульси мають електричну природу і поширюються на відростки нейронів. Клітини-супутники виконують живильну, опорну і захисну функцію, сприяють росту і розвитку нервових клітин. Будова нейрона. Нейрон – це основна структурна і функціональна одиниця нервової системи. Структурно-функціональною одиницею нервової системи є нервова клітина нейрон. Його основними властивостями є збудження і провідність. Нейрон складається з тіла і відростків. Короткі сильні розгалужені відростки є дендрити. По ним нервові імпульси надходять до тіла нервової клітини. Дендрити можуть бути один або кілька. Кожна нервова клітина має один довгий відросток – аксон, по якому імпульси спрямовуються від тіла клітини. Довжина аксону може досягати декілька дециметрів сантиметрів. Об'єднуючись в пучки, аксони утворюють нерви. Довгі відростки нервової клітини аксони покриті мієліновою оболонкою. Сукупчення таких відростків, покритих мієлінових, у центральній нервовій системі утворюють білу речовину головного і спинного мозку. Короткі відростки дендрити і тіла нейронів не мають мієлінової оболонки, тому вони є сірого кольору. Їх скупчення утворюють сіру речовину мозку. Синапс. Нейрони з'єднуються один з одним таким чином, аксон одного нейрона приєднується до тіла дендрита або аксону іншого нейрона. Місце контакту одного нейрона з іншим називають синапсом. На тілі одного нейрона налічується тисяча двісті — тисяча вісімсот синапсів. Синапс – це простір між сусідніми клітинами, в якому здійснюється хімічна передача нервового імпульсу від одного нейрона до іншого. Ось тут ми можемо побачити на малюнку. У нас є аксон, який складається з мітохондрії, синаптичної бульбашок, синаптичної щілини, постсинаптичної мембрани та рецептора для медіатора дендрит.
Типи нейронів. Нейрони розрізняють за формою: біполярні, монополярні, псевдополярні і мультиполярні. Залежно від функцій, які вони виконують, діляться наступні типи нейронів. Нейрони, що передають сигнали від органів рецептора до центральної нервової системи, спинного та головного мозку, називають чутливими. Нейрони, що передають імпульси від спинного і головного мозку до м'язів і внутрішніх органів, називають рухомими. Зв'язок між чутливим і руховими нейронами здійснюється за допомогою вставних нейронів. Вставні нейрони містяться у межах центральної нервової системи. Тобто тіло і відростки цих нейронів не виходять за межі мозку. Нерви. Спинний і головний мозок з'єднуються з усіма органами нервами. Нерви вкриті оболоновою структурою, що складається з пучків нервових волокон, утворених в основному аксонами нейронів і клітинами нейроглії. Нерви забезпечують зв'язок центральної нервової системи з органами, судинами і шкірними покривами. Розрізняють нерви чутливі, забезпечують проведення імпульсів від рецепторів до центральної нервової системи. Рухові, що складаються з аксонів, рухових нейронів і забезпечують проведення імпульсів центральної нервової системи до виконавчих органів. І змішані, здатні проводити імпульси в обох напрямках. Ось у нас зображена будова нерва, яка складається з оболонки нерва, пучків нервових волокон, кровоносних судин. Характеристика рефлекторної дуги. Основним принципом роботи нервової системи є рефлекторний. Рефлекс – це відповідна реакція організму на подразнення, яка відбувається за участю нервової системи. Рефлекторна дуга – нервовий шлях, по якому проводяться нервові імпульси при здійсненні рефлексу. До складу рефлекторної дуги входять п'ять частин: рецептор, нервові закінчення, чутливий шлях передає імпульс до центральної нервової системи, ділянка центральної нервової системи – це вставні нейрони, що містяться у головному або спинному мозку, обробляють інформацію, та рухові нейрони, рухові нейрони, що передають імпульси до виконавчого органа або залози, і робочий орган. Як ми можемо побачити на цій схемі. У нас є, наприклад, шкіра, рецептори, передає по чутливому нейрону заднього спинного мозку і паде до спинного мозку. Тут у нас є вставний нейрон, і далі йде в протилежному напрямку руховий нейрон по спинному нерву і до м'язів. Робочий орган – скелетний м'яз.
Спинний мозок. Будова спинного мозку. Центральна нервова система складається із спинного та головного мозку. Ось ми можемо побачити будову спинного мозку, яка складається з центрального каналу, сірої речовини, білої речовини, задніх кінців, передніх кінців, спинномозкового рідини, нервових вузлів. Ось так виглядає в перерізі спинний мозок, розміщений між хребцями та спинномозковими нервами. Отак вона виглядає зверху. У нас є біла речовина, тверда оболонка, сіра речовина, спинна рідина, м'яка оболонка і павутинна оболонка. Це у нас тіло хребця і спинномозкові нерви. Спинний мозок має сегментну будову. Відповідно до кількості хребців у спинному мозку є тридцять один сегмент. Від кожного сегмента відходять спинномозкові нерви. Всього від спинного мозку відходять тридцять одна пара змішаних спинномозкових нервів, кожен з яких починається двома корінцями – переднім руховим і заднім чутливим. У складі передніх корінців містяться також вегетативні нервові волокна. На задніх корінцях розташовані нервові вузли, сукупність тіл чутливих нейронів. З'єднуючись корінці, утворюють змішані нерви. Кожна пара спинномозкових нервів іннервує певну ділянку тіла. Шийний і перший сегмент чутливих нейронів одержують інформацію від шкіри м'язів голови, шиї, верхніх кінцівок та контролюють роботу цих органів. Грудні сегменти приймають сигнали та регулюють функції м'язів тіла, внутрішніх органів, черевної та грудної порожнини. Поперековий і крижовий сегмент відповідають за чутливі і рухові функції поясу нижніх кінцівок. Керують роботу м'язів нижніх кінцівок і органів, розташованих в тазовому області, беруть участь у регуляції сечовипускання і дефекації. Функції спинного мозку. Спинний мозок виконує дві основні функції – це рефлекторна і провідна. Рефлекторна здійснюється соматичною і вегетативною нервовою системою, провідна здійснюється білою речовиною провідних шляхів. Рефлекторна функція спинного мозку полягає в тому, що його рухові нейрони керують рухами м'язів кінцівок, тулуба і часткової шиї. Через спинний мозок проходять рефлекторні дуги, з якими пов'язані скорочення всіх скелетних м'язів тіла, крім м'язів голови. Провідникова функція полягає в тому, що в волокнах білої речовини інформація від рецепторів шкіри, рецепторів м'язів кінцівок і тулуба, рецепторів судин, органів сечовидільної системи передається по висхідному чутливими провідними шляхами до головного мозку. І навпаки, від рухових центрів головного мозку імпульси надходять до низхідних шляхів до органів.
Ось ми можемо побачити рефлекторна дуга, наприклад, коли по чашечці б'ють молоточком. У нас срабатує сухожилля, в якому міститься м'яз, сюди входить чутливий нейрон, який йде в спинний мозок, де знаходиться руховий нейрон, біла речовина, сіра речовина, і назад йде у відповідь, з чого нога дригається. Головний мозок. Головний мозок складається з нижньої частини, от ми можемо побачити ділянки головного мозку. І ось така будова головного мозку, яка складається з великої півкулі, проміжного мозку, середнього мозку, моста, довгастого мозку, стовбура і мозочка. Довгастий мозок продовжує спинний мозок. Основна функція його провідна. Мозочок відіграє основну роль у підтримці рівноваги тіла, координації рухів і підтримці тонуса м'язів. У середньому мозку міститься ядра, які регулюють напругу м'язів, або м'язовий тонус. Імпульси, що йдуть від ядер, забезпечують співвідношення тонусу м'язів, згиначів і розгиначів. Проміжний мозок включає зорові горби, таламус, надбугорку ділянку епіталамус, підбугорку ділянку гіпоталамус та колінчасті тіла. Проміжний мозок регулює діяльність залоз внутрішньої секреції, бере участь у процесі сну, пам'яті, інстинктивної поведінки, психічних реакцій. І кінцевий мозок, вищий відділ центральної нервової системи, керує діяльністю інших відділів головного і спинного мозку, який складається з правої та лівих півкуль, з'єднаних мозолистим тілом. Великі півкулі головного мозку. У корі великих півкуль розрізняють наступні чутливі і рухові зони, як рухова зона, розташована у передній центральній завистій лобовій частині, зона шкіром'язових чутливих, розташована у задній частині тім'яної долі, зорова, розташована у потиличній, ось ми можемо побачити, слухова розташована у скроневій, ось. І центра, центри нюху і смаку знаходяться у внутрішніх поверхнях скроневих і лобових частинах. От ми можемо побачити основні долі кори великих півкуль головного мозку, яка складається з скроневої, лобової, тім'яної та потиличної. Ось так у нас виглядає будова великих півкуль головного мозку у поперечному розрізі та функції основних зон великого мозку, як мова, слух, зір, нюх, основні рухи, точки руху, поведінка і чуття.
Периферична нервова система – соматична частина периферичної нервової системи. Нервова система складається з центральної та периферичної. До центральної, ми сказали, належить головний мозок та спинний мозок, до периферичної – нерви, нервові вузли, нервові закінчення. Нервова система у нас є соматична та вегетативна. Соматична підпорядкована волі людини, регулює роботу скелетних м'язів, вегетативна не підпорядкована волі людини, регулює роботу внутрішніх органів. Вегетативна нервова система. Вегетативна або автономна нервова система – це частина периферичної нервової системи, що забезпечує інервацію внутрішніх органів та ендокринних залоз. Вона поділяється на симпатичну та парасимпатичну нервову систему. Симпатична нервова система стимулює діяльність органів серця, звуження кровоносних судин, працездатність скелетних м'язів та гальмує секреторну і рухову діяльність травного тракту, сприяє затримці сечі. Парасимпатична навпаки. Вона гальмує діяльність органів і нервує слізові залози, райдужні оболонки ока, легені, бронхи, стравоходи, шлунки, кишечник, зменшує частоту і силу серцевих скорочень. Ось ми можемо побачити ось таку схему вегетативної нервової системи, яка складається з парасимпатичної та симпатичної. Парасимпатична звужує зіниці, стимулює слизовиділення, сповільнює серцебиття, звужує бронхи, стимулює травлення, стимулює жовчний міхур, скорочує сечовий міхур, розслаблює пряму кишку. Симпатична навпаки, розширює зіницю, зменшує виділення слизу, розслаблює бронхи, збільшує частоту серцевих скорочень, сповільнює травлення, стимулює виділення глюкози, стимулює виділення адреналіну, розслаблення сечового міхура та скорочує пряму кишку. Захворювання нервової системи. Ознаки захворювання нервової системи. Нервові хвороби – це захворювання нервової системи, які виникають унаслідок анатомічних чи функціональних змін нервових структур і нервових процесів. Причинами нервових хвороб можуть бути вірусні інфекції, бактерії, одноклітинні твариноподібні організми, отруєння, радіоактивне випромінювання і виникнення пухлин мозку, механічні травми, паразитичні черви і продукти їхньої життєдіяльності, спадкові зміни, судинні порушення, порушення обміну речовин та інше. Нервові хвороби поділяються на дегенеративні хвороби мозку, пов'язані з утратою нейронів, це як розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, хвороба Альцгеймера, судинне захворювання мозку, мозковий інсульт, мігрені, захворювання периферичної нервової системи, невралгія, неврити, інфекційні захворювання нервової системи, енцефаліти, менінгіти, поліомієліт, захворювання вегетативної нервової системи, вегетативно-судинні дистонія та спадкові захворювання нервової системи, як хорея Гантінгтона. На цьому все. Дякую за увагу.